Чи чули ви про ту любов, яку Бог має до нас? Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті. Бог настільки сильно полюбив кожну людину, усіх, хто тут знаходиться, і кожного зокрема, що Він віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. Для чого? Для того, щоб кожен, хто навернеться до Бога, покається в своїх гріхах і увірив в Господа Ісуса Христа, Божого Сина, отримає прощення гріхів і вічне життя. У 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Но люди не виконують цих вимог. Найбільша заповідь: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумом своїм і зі всією силою своєю. І люби ближнього свого, як самого себе. Ну чи є в нас ця любов? Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає.